Вітаю на каналі Української правди. Пам'ятаєте 11 умов Угорщини для України, серед яких, зокрема, визнання Закарпаття історично угорською територією. Так от, є хороша новина. Віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина каже, що у відносинах з Угорщиною Києву вдалося досягти успіху. Вона зазначає, що жодних зазіхань на територіальну цілісність України з боку угорського уряду немає, не було, і це взагалі не є зараз питанням, предметом розмови. Мої колеги з «Європейської правди» пишуть, що угорського лідера Орбана змусили змінити ставлення до України, і навіть більше, найближчими днями він має приїхати до України, зустрітися з Зеленським. Ось такі маємо новини. Далі все це буду обговорювати з головою угорської громади Києва Тібор ТОМПА на зв'язку. Пане Тіборе, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю всіх шановних телеглядачів.
Чи дійсно Орбана змусили змінити ставлення до України? Що відбувається у відносинах Угорщини та ЄС?
Я так не думаю.
Так.
Я так не думаю, це моя особиста думка. Я буквально перед етером, перед нашим зв'язком, я продивився угорську пресу. Там Орбан знову так робить свій тотальний мейнстрім, такий з рашистськими наративами, українофобський, про те, що нібито Європа розколота на партія війни і партія миру. Він є сторонником нібито партії миру, хоче створити нову праворадикальну платформу. Буквально недавно закінчилась зустріч в Відні між Орбаном, керівником праворадикальної партії Австрії, та також партією колишнього очільника уряду Словаччина Бабіша. Так от там теж прозвучали сугубо такі популістичні лозунги, нібито потрібно рятувати Європу, тому що Європа рухається не в тому напрямку, рухається в напрямку війни, знову ж таки тотальна проти тотальної міграції. Тому то, що твориться в Угорщині, і по тим заявам, що робить Орбан, уряд угорський, я не думаю, що відбудеться зустріч на найвищому рівні між Орбаном та нашим президентом паном Зеленським. Але навіть якщо і відбудеться, це абсолютно нічого такого проривного не принесе.
Тобто ті 11 умов – це не випадковість, і на них буде Угорщина наполягати. Прокоментуйте, будь ласка, слова віце-прем'єрки Стефанішиної, яка говорить, що проблеми немає, і Києву вдалося домовитися. Як, про що, поки що невідомо. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я думаю, що пані Стефанишина має набагато більше інформації, ніж маю я, і, напевно, вона бачить по-іншому, ніж бачу я. Даруйте, я висловлюю свою думку на основі тієї інформації і тих даних, що є в моєму розпорядженні. Може бути, що в моєму розпорядженні немає тих інформацій, або я не знаю про ті домовленості, тому що я не був присутній на цих перемовинах. Але я би не вірив Орбану, я би не вірив і не вірю ні Сіярто, сьогоднішнім керівникам угорського уряду, тому що вони стільки багато поганого натворили Україні, українцям, та не тільки українцям, і навіть угорській громаді. І я вважаю, що ці 11 пунктів, це взагалі нікуди взагалі не має права Орбан, угорський уряд втручатися. Це наша справа, угорської громади, українських громадян писати або звертатись до уряду України, чи відстоювати якісь свої права, що дані записані в Конституції. Я вважаю, що на сьогоднішній день ніяких 11 пунктів не потрібні. Всі права угорської меншини Україна дотримує, навіть більше. І це, даруйте, чисте політиканство, яке націлене на те, щоб втілити свої такі близькі або далекоглядні популістичні наміри у Орбана, не більше.
Ви кажете, що не вірите в зустріч Орбана і Зеленського, в зустріч лідерів на найвищому рівні. Однак, якщо це станеться, це буде суто якоюсь формальною і, ну, там, обов'язковою для якихось процедур історією, і вона не принесе взагалі ніяких плодів Україні.
Дай Бог, щоб я помилився. Але я вважаю, що навіть якщо ця зустріч відбудеться, це сугубо для хайпу Орбана. Тобто зможуть знову прозвучати сугубо якісь там декларативні заяви стосовно того, що потрібно домовлятись, потрібно йти в напрямку миру, але конкретики у Орбана немає. Я взагалі за останні вже 10 років такої конкретики від Орбана по відношенню до України я не бачу, а бачу виключне тотальне українофобство.
Добре, а чого очікувати від головування Угорщини в Раді ЄС? Ну, власне, чи сильно вплине Угорщина на ті ж перемовини України про вступ до ЄС?
Я думаю, що не сильно вплине, тому що якщо нам навіть хотіло сильно вплинути, не зможе. Слава Богу, європейськими інституціями це все те дуже зарегульовано. Навіть попередній очільник, головуючий Європейської ради, так, прем'єр-міністр Бельгії, заявив, що той, хто очолює Європейську раду, Євросоюз, це не просто бос для того, щоб роздавати там управління наліво-направо, а потрібно знаходити компроміс. Ну, Орбан компроміс знаходити не буде, але, слава Богу, він не зможе завадити нашому євроатлантичному руху, тому що його роль буде сугубо така протоколярна, я би сказав, інформативна, не більше. Все рівно рішення будуть прийматись в грудні, і буде приймати не Орбан, а буде приймати новообраний очільник Ради Європи.
Дебати у Сполучених Штатах, які спричинили переполох у таборі демократів, як виявилось, практично не змінили думки багатьох виборців щодо жодного з кандидатів. Це опитування у Штатах таке було проведене. Але якщо все ж таки от, бути на позиціях, де Трамп значно покращив свої позиції, наскільки разом з цим покращуються позиції Орбана в геополітиці і до чого призведе перемога Трампа на виборах, наскільки Угорщина, ну, чи вона стане сильнішою?
Ну, дивіться, в геополітичному плані, я не хочу Угорщину ображати, але її вага фактично рівна нулю. Тому навіть якщо переможе Трамп, так, Трамп зможе використовувати там деякі лозунги, просто щоб Орбан там щось проговорив, щось сказав, не більше. Але підтверджуючи свої слова, один єдиний факт наведу. Такий маленький штат, як Делавер, це найменший штат Сполучених Штатів Америки, так валовий національний продукт цього штату в 3 рази вищий, ніж всієї Угорщини. Тому даруйте, в даному випадку є така угорська поговірка, значить, в даному випадку для Орбана це нічого не привносить.
Добре, останнє питання. Знову повернуся до 11 пунктів. Дуже таке, ну, локальне своє питання. Угорці на Закарпатті, чи вони дійсно потребують те, з чим Угорщина звернулася до Києва в цих умовах? Можливо, якісь умови, якісь пункти дійсно необхідні. Власне, настрої угорців в Україні цікавлять?
Ну, даруйте, всі ці 11 пунктів, да, що туди нібито втулив Орбан, нічого спільного немає з тими, що потребує угорська громада. А то, що дійсно потребує, а там цього немає, це обов'язкове знання української мови, тому що, на жаль, переважна більшість угорців, які, особливо молодь, які ще проживають на Закарпатті, а їх залишилось не так багато, не більше там 50 тисяч угорців із 154 тисяч. Так от, я дуже багато раз про це виступав і тепер говорю, що потрібна мультилінгвальність, багатомовність, тому що це дійсно дає конкурентну спроможність. Якби одним із пунктів, а це головне, прописали, що які плани подібні, що повинні виконати ті ж самі угорці, так, місцеві на Закарпатті, щоб володіти на високому рівні українською мовою, тому що тоді їх конкурентоспроможність підвищиться двічі-тричі, і вони не будуть вимушені йти і просто батракувати на Орбана і його кліку, а зможуть дійсно бути нормальними людьми в Україні, заробляти відповідні кошти, а не чекати манну небесну від того ж самого Орбана. Я вважаю, що окрім такої рашистської агресії, а це, на жаль, сьогодні найбільша проблема, в тому числі для угорської громади, але на друге місце я вставив би відповідні програми для того, щоб угорці на Закарпатті були багатомовними і знали не тільки угорську мову, а на дуже високому рівні і українську мову, і, звісно, англійську. А поки що цього немає.
Тібор ТОМПА був моїм співрозмовником. Пане Тіборе, дякую вам, голова угорської громади Києва. На все добре. Ми продовжимо слідкувати за розвитком подій. Європейська правда, мої колеги окремо слідкують за відносинами Угорщини з Україною і тим, як зараз Європейський Союз намагається переконати Орбана. Підписуйтеся на Українську правду в усіх соцмережах, а також тисніть вподобайку під цим відео і підпишіться на цей канал.